Граб колоновидний Фастігіата в розсаднику ПРОКСІМА. Рослини мають вже висоту чотири метри, чотири з половиною. Залистяні повністю крони донизу, з нижньої част-, з нижньої частини від кореневої шийки до самого верху. Є різні екземпляри на невеликих ніж-, ніжечках, сантиметрів п'ятдесят. Також це вже залишки у нас, те, що залишилось, але вони дуже гарні, ми їх стригли, вони дуже доглянуті. Дивіться, яка гарна структура листя. Ну, граб є граб. Це класичні колоновидні пірамідальні форми. Залишилось у нас їх тут в ґрунті всього-навсього чотири штучки. Ну і, як завжди, ціна буде найкраща, яку ви десь можете мати. Дивіться, яка краса. Поряд окремі стіночки, можна поставити колонки, можна в пірамідку постригти, можна колоновидно зробити. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.